Друзі, всім привіт! Е, Давно не виходив на зв'язочок. Е, Працювали, якось не було часу. Е, Працюємо вже трохи більше, ніж три місяці. Е, Скажу так, що е, кожен місяць ми потроху-потроху додаємо по е, загальній, по, по, по валовій виручці. А, все одно це небагато, але ну, тенденція така, що кожного, кожного місяця ми трошки додаємо. А, єдине, що а, зараз грудень, а, трошки зараз стало складніше з цим, тому що не знаю чому, а, каси зменшились, людей майже нема, можливо, через блекаут, тобто коли вимикають світло, а люди якось не дуже... Не дуже хочуть, мабуть, кудись йти там після роботи, все темно і тому подібне, тому, тому якось так. Не знаю, з чим це пов'язано. Заходив торговий представник однієї фірми і сказав, що, в принципі, так виручки попадали в усіх магазинах, не тільки в нас. Ну, нічого, працюємо, все, все в цілому добре. А, по магазину, що у нас змінилося? Змінилося трохи в нас ось ця, а, ось цей край. Ось. Поставили стелаж. Тут у нас раніше був стелаж від Йозери, ми його прибрали, тому що там був, був корм тільки Йозери, а, і він був полупустий, і він нам був абсолютно без, безполезний. А, ось, ми вирішили поставити сюди, купити свій стелаж і замінити його. А, тут у нас паучі розмістились, він ще сироватий, тобто тут не так, як я хочу зробити до кінця, зараз трошки не вистачає грошей, а, тому так, тут також ще полички додамо і зробимо зону консервів та паучів. Ось, ну, цю поличку ми додали, тут у нас безпосередньо знаходяться а, всілякі таблеточки від глистів, від блошок, ну, тобто таке. Ось, по... А так, в цілому у нас все, все залишилось по-старому. Тут у нас, як і були собачки, тут у нас гризунці, папуги, тут у нас коти. Ось, і туалетна зона, наповнювач і все. Зараз вже у нас дванадцяте грудня, ми трошки ось прикрасили, зараз світло не, не дуже видно, але на вікнах у нас тут гірляндочка висить. Як ми боремось, коли у нас нема світла? Коли нема світла, у нас ми використовуємо ось такі, бачите, а, а, штучки на батарейках, лампочки. Вони працюють від мізинчикових батарейок. Так, і працюють від батарейок і В принципі, освіщають непогано. Сьогодні зроблю вставочку, вам покажу, як, як воно виглядає. Ось, але, ну, в принципі, якось, якось, якось трошки краще, ніж було. Ось. І, в принципі, гірлянда сьогодні також. Ми перший, перший день її повісили. Вона мусить давати непогане світло, а саме головне, що світло, в принципі, у нас за рахунок цих уже ліхтариків є. Саме головне, щоб нас було краще помітно з вулиці, тому що пішоходи не дуже помічають, ну, тобто не дуже заходять в магазин, де темно, особливо, ну, коли блекаут, темно, темніше рано, і все, людей нема. Вони, ці лампочки, в принципі, не настільки гарно підсвічують, щоб прям бити людям в очі і казати «заходь, заходь, купуй корм». <laughs> Але, ну, в принципі, коли люди заходять, воно, ну, воно і ззовні видно. І коли люди заходять, в принципі, видно, що можна цінник подивитись, ну, якось, якось можна розібратись, що у нас тут є. Ось. А так, в цілому, в цілому все добре. Трошки, бачите, я в куртці, нещодавно дали світло, магазин ще не про-, не прогрівся. За вулицею у нас, за вікном у нас сніг, зима. Е, можете побачити. За, на вулиці у нас зима, гарна погода, сніжок. Е, ось, тому ось так, ось так працюємо, гріємось, нічого страшного. У нас ось з'явилися брендовані жилеточки. Е, тобто я вже не один працюю, у нас з'явився продавець, розпрацьовуємо з нею дні, трошки звільнилось часу і робимо, е, трош, трошки працюємо над, над іншими речами, над розвитком магазину, в цілому фірми, компанії, м, бренду нашого King. Е, тому, тому працюємо, трохи стало легше, звісно, бо в магазині статична робота трошки не, не по мені, мені якось нудно, і особливо, коли, знаєте, люди ж не йдуть один за одним постійно, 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 вони ж з якимись там інтервалчиками йдуть. І коли людей багато там по часу нема, то мені здається, що все потрібно зачинятися і відчинятись десь в іншому <laughs> місці і тому подібне. Тому на мене це дещо негативно впливає. Ось, е, але, але нічого, працюємо, все добре. В принципі, все добре, незважаючи на все, ми трошки навіть при, при, додаємо по касах. В грудні, мабуть, ми нічого не додамо по касі, але, ну, минулі місяці було, було непогано. Працюємо, я нагадую, тільки третій місяць ми закрили, там три з половиною місяці вже ми працюємо. А, і нічого, в принципі, програмка працює окей. Коли нема у нас е, Коли нема, не працює термінал, е, буває доволі часто останнім часом, використовуємо мобільний телефон на Андроїді, додаток Приватбанку, і якщо є бай- байпас у людини, телефон чи карта, то можна е, сплачувати. Чи використовуємо ось такі Q R-коди. Люди наводять, оплачують. Ну, в цілому, в цілому все добре, пр- пр- працюємо. Е, Буду намагатись виходити частіше, якщо комусь цікаво. Е, Можете підписуватись на наш е, Тік Ток. Ми завели, до речі, Тік Ток магазину. Да, знімаємо відосики цікаві, як мені здається, починаємо. А, тому можете заходити в наш Тік Ток, Інстаграм, мій робочий профіль, подивитися, як ми вед- ведемо свою Інстаграм-сторінку. Ось, е, і потроху як ми розвиваємо до замовлення та доставку по місту Черкаси. Тому дякую всім за увагу, всім гарного, мирного дня. Побачимо ще. До зустрічі!